Всім привіт! Мене звати Наталя, ви на каналі Творчість у селі. І сьогодні я хочу відзняти творчу мішанину, тому що хочу показати вам все, що в мене є в планах, процеси мої, які надалі в'яжуться. Готові роботи я тут не буду показувати, адже готові роботи в мене вийдуть у відео про готові роботи за 2 місяці, і також раніше вийде відео про деякі готові роботи, які я в'яжу для петельки добра, для наших хлопців на передову. І це буде марафон добра, звіт буде про це, тому ви побачите трішки, напевно, пізніше. Тут я покажу спочатку в'язання, а потім покажу свої вишивальні процеси. Є в мене з вишивки одна готова робота, але вона буде трішки пізніше, вона буде показана в готових роботах. В кадрі в мене тут лежить дещо, я вам розкажу пізніше про нього, а зараз покажу, які процеси в мене надалі є. І так, дівчатка, в мене зв'язалась одна шкарпетка, зв'язалась ось така. Це 47 розмір. Ось так. І зв'язалась в мене, майже вже зв'язалась інша шкарпетка. Це великий розмір, вона в'яжеться способом Helix на двох спицях. Дуже легкий спосіб, насправді, я швидше ним в'яжу, чим на чотирьох спицях, але тут є один нюанс. Ось тут, де клін підйому, є нюанс, який треба знати. Він дуже легенький, і коли ти зрозуміла всю суть зрозуміла, то надалі дуже легко виходить. Це шкарпетки для наших хлопців я в'яжу. Скоро вже закінчу, сподіваюся, сьогодні, можливо, вже тут ще небагато залишилось. У мене, правда, залишився ось такий маленький моточок, клубочок ось цієї ниточки. Але я все-таки надіюсь, що мені тут на рядочків 10 повинно хватити. Так, наступним процесом в мене є жилетка, ще одна в'яжеться для теж наших хлопців. Ось така, це бобінна пряжа. Не знаю, дівчатка, що це за пряжа, відразу це мені вислали. Я, можливо, вам покажу хоча б якийсь бобінку. Ну, ось тут пише GLT GTB пише. Що таке GTB? Зовсім не знаю. <laughs> Ви, напевно, краще знаєте. Можливо, це просто конуси такі. І ось, що тут пише ще. Ось такі бобінки, три ниточки. Я вам скажу, дві таких темненьких, одна світленька, але ця світленька, вона така, якийсь як нейлон, і вона настільки класно, ну, дуже м'ягеньке полотно виходить. В'яжу я на спицях номер 3. В'яжу оцю жилетку по опису Альони. Якщо знайду ссылку на канал Альони, я оставлю внизу під відео. Вона вислала в марафоні «Чарівниця добра» майстер-клас, і я вирішила по даному майстер-класу зв'язати. Не просто по своєму, а по чийомусь майстер-класу. Довго в'яжеться, правда, але я її в'яжу зазвичай, коли немає світла, тому що тут просто лицьова гладь. Ось таке в мене продовження, це не дуже швидко. Я надію, що скоро воно збільшиться, швидкість цієї жилетки, тому що я хотіла би відправити всі три жилетки разом з якимись шкарпетками готовими. Ще один процес – це знову шкарпеточки. Ось такі вони виходять. Камера показує їх червоними, насправді це такий колір, ось такий, да, ну він не червоний, такий цегляний більше, такий темний цегляний. Дуже гарний колір, а друга ниточка ось така, вона меланжева чи секційна навіть разом. І ось такі, ну, дуже гарно виходить. В'язати просто одне задоволення. Тут я брала, до речі, набирала я не на звичайний набір, а німецький, чи як він називається. Силочку на майстер-клас по набору, якому я набирала, я залишу під відео. Це український МК, можливо, буде комусь цікаво. Ось тут я вив'язала вже клін підйому і буду далі продовжувати. Але я хочу спочатку закінчити ті шкарпетки, а ці я в'яжу на, це номер 2,5 спиці, і в'яжу я їх на 44 розмір, чи 45-й, не пам'ятаю. Я взяла таблицю, дівчатка, я вам зараз покажу.
Ось такий фокус я зробила. У мене виходить по цій таблиці, по основній таблиці з інтернету. Я вставлю фото сюди, ось ви побачите. І що я роблю? Перша верхня табличка – це розподіл на звичайну носочну пряжу. Тобто на 400-420 метрів 100 грамах. І зазвичай я попадаю в плотність, оцю, що тут є, на спицях 2-2,5. От я і підписала собі, що, ой, я вибачаюсь, що оця таблиця на 2-2,5. І тут пряжа чисто носочна, щоб я знала. Я, наприклад, набираю, якщо я в'яжу спицями такими, то я знаю, що в мене на 47, 46 це 72 петлі я набрала, на 44, 45, 68. Я хочу сказати, що я в'яжу не туго, зовсім не туго, і тому я попадаю в цю плотність. Далі я, коли в'язала шкарпетки для себе, в більшості для сім'ї, були такі випадки, я зрозуміла, що пряжа приблизно, де є, ой, сонечко, дає 300 метрів в 100 грамах, приблизно так, десь 280, десь так, більш яка підходить на спиці номер 3. І я знаю, що з цієї пряжі я в'яжу, з цієї таблиці, це в мене стовпчик номер 2. Тобто всі розрахунки, які в мене ось тут є в таблиці номер 2, я вже беру ось ці набор петель і далі в'яжу. Ще так само четверта. От я носочки, слідочки в'язала собі недавно, ви побачите їх в готових роботах. Я брала, наприклад, спиці номер 4, і в мене є ось таблиця, це остання. Я набирала для свого розміру 44 петлі. Дівчата, вони мені ідеально сіли на ногу. Тобто цю таблицю дуже легко підігнати під себе. Взяти, зв'язати для своїх домашніх по одній парі носочків, наприклад, да, шкарпеток, і просто відмітити, побачити, на яких ти спицях в'яжеш, і які точно тобі набір петель підходить. І ти будеш вже знати. Або просто написати свій набір, якщо у вас плотність, наприклад, десь більша, то ви собі свій набір пишете. А ще в цій таблиці я зробила таку хитрість, так як я в'яжу на замовлення і в'яжу на продаж, <clears throat> буває, Я написала в кінці ціна готового виробу в кожній таблиці, з кожної пряжі. Тобто я собі приблизно, якщо я в'яжу для себе чи для своїх, я приблизно рахую, ну як приблизно, я рахую години, які я витрачаю, я рахую приблизно ціну пряжі, яка є зараз, наприклад, і вираховую, скільки буде коштувати, якщо я дані шкарпетки зв'яжу на замовлення. І напишу. Тобто я буду тепер знати, що якщо мене хтось щось замовить, я буду знати, скільки воно буде приблизно хоча б коштувати. Так, звичайно, якщо пряжа подорожчає, то ти вже будеш знати, що ціна трошки буде більша, але ти будеш знати, від чого відштовхуватися. Так, трошки відійшли від теми, так? Ці шкарпетки, я теж сподіваюся, що вони до кінця тижня вже будуть зв'язані. Ось, бачите, знову у нас світло пропало. Ну, буду відеоредакторі, напевно, яскравість надолужувати. Так, далі. Ще один процес, це знову таки шкарпеточки. Я в'яжу для свого брата. Він в мене теж знаходиться там, де і багатьох наших чоловіків. Я в'яжу, ось вирішила, це Gazzal Baby Wool. І я вирішила його на резинку, дивіться, як гарно резинку держить. Просто супер. Так? Вирішила на резинку. Так, нарешті нам вімкнули світло. Дивіться, це в нас ось Gazzal Baby Wool. І ось в мене залишилося ще від шкарпеток, які я в'язала чоловікові, Alize Superwash. Це звичайна Superwash, просто секційна. І я вирішила зробити хелікс. Я вирішила зв'язати звичайним хеліксом. Я думаю, мені цих точно хватить. Ну, будемо бачити, коли вже будуть <laughs> більше вони виготовлені. Я в'яжу. Ну, побачимо, дівчатка, я не знаю. Мені здається, що вони теж не протруться, тому що тут буде змісовка ось такої ниточки, тому не знаю. Я розумію, що то акрил, але я вам скажу так, я розумію, що шкарпетки з чистої вовни більш протираються, так всі говорять. Я не знаю, я в'язала для своїх домашніх шкарпетки просто з любих моточків, які в мене вдома були, там був і акрил, і все. І вони в мене рік-два точно носяться. Я думаю все-таки, що це залежить від самої людини. Тому що є люди, які більш, вибачайте за вираження, шкурбають ногами більш протирають, тобто так вони ходять, і ну, це немає нічого поганого, але вони так ходять. А є люди, які обережно носять свої речі, тобто все залежить від людей. Ось такий процес в мене наразі є. Тепер я покажу вам свої плани, а плани в мене ось такі. Це в мене була пряжа, точніше, це був світер чоловіка. Він не носив вже його, вже, напевно, з рік, він перев'язувався, був світер крючком. Я його потім, він поносив його пару років, я перев'язала в спицевий, він поносив його, і тепер він йому чогось не носить, і я вирішила, що я його розпущу і зв'яжу щось таке, ну, щось корисне. Якщо він не носиться, для чого буде даром пряжа лежити? Це Ярнарт, якщо я не помиляюся, це Ярнарт Делюкс. Дивіться, це напівшерсть, в якої тоді, коли ще я купувала цю ниточку, було, тоді в Ярнарт була шерсть 50 на 50 і 80 на 20. От одну з цих, оце вона. Я не пам'ятаю точно, мені здається все-таки, що це 80 на 20. Тобто 80% шерсті, 20 акрила. Але може все-таки не так. Може навпаки, 80 акрила, 20 шерсті. Не пам'ятаю, дівчатка. Але пряжа дуже хороша, я вам скажу, стільки вже носилася і катишок на цій пряжі просто майже нема. Ну, це зовсім класно. Я прала завжди в пральній машині і нема. Я розпустила, і так як в мене, я вже говорила, брату потрібно щось тепленьке, я вирішила йому теж зв'язати жилетку. Тут десь грам 200, я думаю, цього хватить, десь грам 300 точніше. Думаю, цього моточка хватить, а ні, то в мене ще є розпущена. Дивіться, а ось це мені прийшов подарунок з дівчат, не пам'ятаю від кого, але там більше кілограма бабіна і пару таких моточків. Я вирішила одну таку ниточку просто додати.
Дивіться, просто одна тонесенька ниточка. Малесенька, тонесенька ниточка. Але це полотно просто фантастичне. Воно настільки м'яке зробилося. Ну, я не знаю. Я в'язала цей зразок, тут спиці 3,5, а це спиці номер 4. Не дуже сильно воно відрізняється один від одного. Чи навпаки? Зачекайте, дівчатка, зараз гляну. Да. Ось тут спиці 3,5, а це спиці номер 4. І я буду в'язати жилетку по цьому. Чому я в'язала зразок? Відразу скажу, я б його не в'язала, сіла б і зв'язала просто жилет і все. Я хочу зробити майстер-клас на цей жилет. Тому це буде в планах. Я думаю, що десь з середини листопада, можливо, я відсніму це відео і тоді вже вам покажу. Так як я хочу брати участь у стартах, то я думаю, що за тиждень, навіть якщо потрібно буде знімати майстер-клас, я повинна справитися. Плани є, але надіємося, що нам цим планам не заважатимуть. І ще один, це ось план. Це ви вже побачите, або вже відео, напевно, вже вийшло про старт спільного проекту «Зимові візерунки». І я буду в'язати лопапейсу для своєї доньки. І я тут вирішила пров'язати пров'яз, щоб знати, визначити, скільки мені петель набирати на горловину. Я в тому відео показувала, що буде біла пряжа, розова і така фіолетова, але я вирішила, що основна пряжа буде не біла, а ось така в мене є такі моточки. Вона з люрексом і дуже-дуже блискуча. Я не знаю, чи вам камера показує. Тут в мене дві ниточки, я її в'яжу, хоча, напевно, це скручена якась пряжа, і тут її не знаю, скільки ниточок, але я беру одну звідси і одну зсередини, і виходить ось таке полотно. Вам видно, так, воно дуже блискуче насправді. Камера, напевно, настільки це не показує, але воно насправді дуже блистить. І все-таки я вирішила, що основне полотно я буду в'язати з цієї ниточки. Тому зв'язала зразок, щоб знати, скільки набирати на горловинку, а далі я вже собі якось розберусь. Якщо мій лінивий спосіб, <laughs> так як я собі уявила лопапейси, буде вірний, то я вам, звичайно, про це розповім.
Так, на цьому в'язальні процеси я вам показала. У мене є ще недов'язи, але я їх поки що не буду показувати. Як я їх вже зроблю, то я вам покажу. І в мене залишається вишивка. І зараз я вам покажу, що з вишивкою. І так, що в мене з вишивкою? Одна готова робота. Я вам її покажу вже в наступних включеннях про готові роботи. І якщо я її зроблю в рамочку, то теж вам покажу. Котика я не вишивала поки що ще, адже була зайнята в'язанням і була зайнята трішки іншим процесом. Справа в тому, що ми все-таки замовили вишивку для доньки, вона дуже захотіла собі подарунок такий. Я вам покажу потім на якихось наступних відео, де вона вишиває. Вона там вже, напевно, половину вишила. Так її це захопило, їй дуже сподобалося. Їй набагато краще вишивати все-таки на канві, а не так, як була вишивка ось та. Я вам зараз її покажу, тільки, будь ласка, не лякайтеся, тут пляма. Я вам вже казала, я її не перу, я врахую, що треба буде випрати, коли вже все буде готове. Ось тут це вже зроблене все, так? А це я вже почала ось тут вишивати. О, і тут я вже далі теж буду вишивати. Ну, поки ось так, я вишиваю тут шерстю. Ну, ось так. Просто їй важко, їй набагато важко, це звичайна тканина, і це для бісеру, як вже я казала. Бісер ми теж купувати точно не будемо, тому що це дорого для нас виходить. І поки так. Головне, що їй сподобалось. Але коли я замовляла вишивку для доньки, підійшов син, йому 4,5 роки, і він дуже каже: мама, я теж хочу собі вишивку. Я хочу, щоб ти мені теж вишила щось. Купила, йому теж заказала те, що він захотів. Це органайзер з ниточками, які там були. Ось ці ниточки, це вже я вишила всі. Ось це. Залишився лише чорний бекстіч, але це я потім вийму. А ці ниточки мені ще залишились ці номери вишити. Я покажу вам ось таке прев'ю. Це набір від чарівної миті, він не дуже дорогий. І ось таке мишеня вибрав мій син. <laughs> Йому дуже захотілося, і я згідна була, тому що тут моточок ниточок, дівчата. Це просто так, знаєте. <laughs> Те, що я люблю, і те, що я дуже сильно боюся. <laughs> Тому що мишей я страшенно боюся, а в'язання я люблю. Ось такий в мене процесик. І ось в чому я продвинулася. Бачите, не дуже він великий, цей мишеня, але йому дуже-дуже сподобалося. Ось так покажу, щоб вам було краще видно. Ось така краса. Залишилося тут зовсім не дуже сильно і багато, але я вишиваю тільки в своє задоволення, або для того, щоб змінити якесь в'язання, змінити, щоб трішки відійшли руки. Адже ми хочемо, щоб ми знаєте, тако, я скажу, якщо я якусь роботу не роблю, це не означає, що я її не зроблю. Просто мені треба знайти на ню натхнення, і коли в мене воно прийде, я її зроблю набагато швидше, чим тоді, коли б я її не робила. Тому я все-таки в'язання хочу чимось відштовхуватися. В мене є різні види занять, я можу і шити, можу вишивати, багато що можу робити, правда? І не тільки крючок і спиці міняти місцями, а ще й отакі справи. Тому ось така краса, я думаю, вишиється це мишеня, вишиється вишивка доньки. Я вже вам потім покажу, що вона вишивала. Також моя одна готова робота з вишивки вишиється. І тоді я вже зможу цілком все віднести в майстерню багетну і оформити вже. Тут, як ви бачите, в наборі дуже великий шматок. Я розумію, що тут повинен бути, але, ну, ось так. Ну, звичайно, дуже гарно, що так виходить. Проста рамочка, я думаю, мені оформлять його і буде вже син радіти. Поки що на цьому все. Всім дякую, хто завітав до мене на канал. Не забувайте ставити вподобайки. Також пишіть, що вам більше всього сподобалося з моїх робіт, як вам вишивка. На цьому все. Я бажаю всім мирного неба, тихих ночей і рівних петельок. Бувайте!